При територіальному центрі соціального обслуговування Луцької міської територіальної громади вже не один рік працює гурток аматорського мистецтва «Забава». Одинокі люди приходять сюди, щоб гарно провести час в компанії однодумців, адже в своїх домівках родинного тепла їм бракує. Як каже організатор культурної діяльності терцентру Оксана Крамар, понад сто п'ятдесят самотніх людей тут отримують віддушину, збираючись разом.
Ми багато виступаємо для людей, для того, щоб розвантажити наші душі, наші сьогоднішній час, такий неспокійний час. Люди збираються в соціальному центрі для того, щоб трошки підняти своє бачення того, яка зараз важка година, але її треба пережити стійко, пережити так, щоб ми могли знати, що ми не одні в цьому світі.
Найстаршим учасником в колективі є пан Дмитро, якому днями виповниться вісімдесят дев'ять років. Чоловік зізнається, прийшов до терцентру, оскільки вдома йому дуже самотньо. Попри свій вік, сподівається знайти собі половинку.
Самому жити в хаті віддільній, е, ну, просто часом здається краще в тюрмі, тому що в тюрмі там є люди. А в мене, як я від цього колективу піду до хати, то мені гірше, ніж в тюрмі. Бо нема з ким говорити, нема, а ще не можу прочитати. Я взяв би книжку, почитав.
Доєднався до колективу й Микола, він тут наймолодший. Хлопець каже, що знайшов нову родину. Вже багато років вони разом збираються та готують цікаві програми, щоб своєю творчістю надихати інших.
Хочу від себе подякувати нашої Житецької Галини Іванівни, нашому територіальному центрі, які не забувають про нас, підопічних, і побажати поздоровити з цими святами, які наближаються.
Підопічні територіального центру кажуть, що не стоять осторонь реалій сьогодення, допомагають чим можуть, плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, також підтримують військових, які наразі перебувають на лікуванні.
Я до них іду, як до своїх дітей. Я на них дивлюся і себе там бачу. І відносься до ближнього так, як би ти хотів, щоб до тебе відносилися. І не відносься так, як би ти не хотів, щоб тобі робили.
З нагоди наближення різдвяних свят вони підготували для працівників та інших підопічних центру програму з колядками та віншуваннями.
Щастя бажаю, здоров'я, настрою і миру вам, вашим родинам і всій нашій Україні.
Глядачі підспівували колядникам та оплесками дякували артистам.
Дуже сподобалось. Дівчата молодці, так гарно виступили, такі пісні передсвяткові, колядки. Дуже сподобалось. Це велика підтримка для нас, людей. Оці, воно відволікає, знаєте, що там казати. Це Це дуже допомагає, дуже допомагає. От, не завжди, кажуть, матеріальна сторона допомагає, а все-таки треба творчі люди підтримують нас багато в чому.
Дбати за людей, які потребують підтримки та уваги – головне завдання для працівників закладу. Нагодувати, обігріти, вдягнути та надати допомогу. Вже понад місяць при територіальному центрі працює модульний будиночок для людей без постійного місця проживання. Наразі тут в одній кімнаті мешкає сім чоловіків та в іншій одна жінка.
На протязі року вони можуть користуватися послугами, які надає наша установа. На сьогодні ми є пункт обігріву, де вони можуть, є ліжкомісця, де вони можуть відпочивати. І якщо людина не в змозі, там якесь захворювання, на протязі дня також вони, як ви бачите, вони перебувають, вони чаюють, вони собі спілкуються. З дванадцятої до другої години в нас харчуються, працює їдальня, де харчується сто п'ятдесят чоловік, і разом з тим і ті, які перебувають в нашому модульному будиночку, також повноцінний обід вони їдять. На вечір ми даємо сухпайок, чаї, каву вони п'ють на протязі дня.
Проживає тут і пан Володимир, зізнається, умови дійсно хороші. На жаль, через вік та зимовий період підробітку немає. Тож цінує те, що влада громади подбала про нього.
шістдесят три роки. Ну, знаходився в місцях позбавлення волі. Брат менший продав квартиру і от з дві тисячі третього року от, бомжую. Тут є правило для всіх. Не конфліктувати, не приносити спиртні напої, не розпивати, ну, не вступати в прерікання з адміністрацією. Ну, мені лично тут подобається.
Допомагати людям, які опинились в скрутному становищі, необхідно. Життя непередбачуване.